На сьогоднішній день Центр надання адміністративних послуг Покровська працює в штатному режимі. Графік установи залишається незмінним, про це повідомила керівниця установи Алевтина Жук.
На сьогоднішній день у нас є центральний офіс, два територіальних підрозділи, які розташовані Гірник один і місто Родинське. У нас працює три віддалених робочих місця, це в Новотроїцькому, в Гришина і в Лисівці. І послуга мобільний адміністратор можна замовити на нашому центральному офісі. Телефон нашого ЦНАПу нуль вісімсот триста тридцять чотири триста чотири.
Раніше на території громади працював лише один осередок ЦНАП у Покровську. А для зручності мешканців віддалених населених пунктів громади фахівці здійснювали виїзні прийоми. Через великий попит серед населення було прийнято рішення про відкриття територіального підрозділу ЦНАПу в місті Родинське.
Це було два рази на тиждень виїзний прийом. Але ми дуже вдячні за те, що зараз відкрилося відділення ЦНАПу у місті Родинське, тобто мешканці щоденно, окрім суботи та неділі, можуть отримати всі ті послуги, які надаються і у місті Покровську.
Ми дуже давно планували відкриття цього підрозділу, і дуже приємно, що тепер у військовий стан наш територіальний підрозділ розпочав свою роботу. Наразі у мешканців міста Родинська є змога отримати весь перелік адміністративних послуг саме у місті. Їм не потрібно їхати до міста Покровськ, щоб отримати ту або іншу послугу.
Найближчим часом в установі планують надавати паспортні послуги.
Зараз йдуть перемови на підключення спеціалізованого каналу зв'язку, і паспортна установка буде у місті Родинському, і паспортні послуги можна буде отримувати саме тут.
На сьогоднішній день до переліку послуг ЦНАП входить майже чотириста найменувань.
Найбільш затребувана послуга – це послуги з реєстрації місця проживання. Також дуже багато звертаються і ветеранів. Тут також буде працювати і ветеранське вікно, яке ми нещодавно відкривали на нашому терпідрозділі мікрорайон Гірник один. Ну, на сьогодні всі послуги, які є у нас в ЦНАПі, будуть тут надаватися в повному обсязі. Державний реєстратор буде працю-, буде вести прийом поки що як виїзний реєстратор, но наразі ми плануємо, що тут будуть окремі часи прийому.
Мешканці, які завітали сьогодні до установи, кажуть, досить зручно, що можна на місці отримати кваліфіковану допомогу з різних нагальних питань.
Зручно, що відкрився ЦНАП у місті Родинському, не треба їхати, вибирати час, щоб поїхати в Покровськ. Прийшов, зробив. Переписую третю дитину.
Так, і буду робити свідоцтво багатодітної сім'ї. Теж дуже зручно, що не треба їхати.
У нас закрылся наш ЦНАП. Мне подсказали, что тут недавно открыли. Ну, я, недолго думая, развернулась и бегом к вам. Думаю, мы порешаем ваши, мои все проблемы. У нас проблема с квартирой. В реестр нужно нам квартиру, э, как бы, э, ну, компенсацию оформить за квартиру. Дом попал под обстрел, а теперь нужно, чтобы мы были в реестре, наша квартира.
Підрозділ ЦНАПу у Родинському працює з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять. Установа розташована по вулиці Шахтарської Слави.